Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія American Auto. Сьогодні у нас буде черговий випуск з нашого СТО. Я вам покажу автомобіль, який ми сьогодні передаємо нашому клієнту, він вже повністю відновлений, а також нові авто, які приїхали до нас на СТО. Сьогодні будуть три цікаві авто, і починаємо з готової машини. На днях вже чекаємо на власника, і це Mazda C X тридцять, автомобіль двадцять першого року в комплектації Preferred. Часто купують у нас кросовери та седани цієї марки. Нагадаю, тут пробіг двадцять чотири тисячі миль, повний привід та два і п'ять двигун. Ми по цьому автомобілю, як і кожному перед торгами, перевірили історії, був лише один власник та одне Д Т П. Пошкодження було по задній стороні, вже наші майстри все відновили та перед вами повністю готовий автомобіль. Якщо ви розглядаєте для себе авто марки Mazda, то найпопулярнішими серед кросоверів є Mazda C X п'ять, C X дев'яносто та C X п'ятдесят. По цінам Mazda C X п'ять чотирнадцятого-шістнадцятого року буде вісім з половиною, дев'ять з половиною плюс мінімальний ремонт. вісімнадцятого-двадцятого року тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів, двадцять першого двадцять третього років шістнадцять-вісімнадцять тисяч. Mazda C X дев'ять сімнадцятого-вісімнадцятого року десять-одинадцять тисяч, двадцятого двадцять першого тринадцять-чотирнадцять і якщо двадцять другого двадцять третього дев'ятнадцять-двадцять дві тисячі доларів. Із седанів популярні Mazda три та шість. Якщо ми беремо Mazda шість сімнадцятого-дев'ятнадцятого року, ціна буде дев'ять-десять тисяч плюс ремонт. двадцятого двадцять першого тринадцять-чотирнадцять. Нещодавно ми купили цікаву Mazda для нашого клієнта, це ем ікс п'ять М'ята двадцятого року. І зараз вам покажемо фото перед відправкою з США. Кажу вам ще про дві Mazda наших клієнтів. Це Mazda C X тридцять, вона вже на нашому СТО, в наступних випусках я вам її покажу. А також ми купили Mazda C X п'ятдесят двадцять четвертого року з пробігом всього лише півтори тисячі миль за дев'ять тисяч доларів. Це дуже крута ціна, особливо враховуючи мінімальні пошкодження по колесу. Зараз купити автомобіль з США можна дуже вигідно. Це Mercedes G L S двадцять другого року ми купили нашому клієнту за вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто вісімнадцятого року, ми купили за одинадцять сімсот. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль з США можна купити в бюджет від шести тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Крутий електромобіль до нас приїхав, це Mercedes E Q E двадцять третього року. Пробіг тридцять дев'ять тисяч, основні пошкодження прийшлись по боковій стороні. І це авто ми купили за двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Нагадаю, що до кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення на всі електромобілі, і це хороша економія. Для прикладу, на цьому авто клієнт зекономив орієнтовно вісім тисяч митних платежів. Зараз будемо робити дефектування та відправляти фото та відео нашому клієнту. До речі, нещодавно до нас на СТО приїхало два Mercedes E Q B, і в наступних випусках я вам їх покажу.
Зустрічали сьогодні Jaguar I-Pace. Цей автомобіль не просто було купити, але ми виграли його для нашого клієнта. п'ятнадцять дев'ятсот виграшна ставка, повний привід і пробіг всього вісімнадцять тисяч. двадцятого року цей автомобіль, пошкодження тут незначні, вони прийшлись по задній стороні. Ягуари в основному ми купуємо бензинові версії, але іноді електричні. Ще популярні електрокросовери, які можна привезти з США, це Ford Mustang Mach-E, Tesla Model Y, Tesla X, Acura Z D X та Nissan Ariya. Кожного тижня до нас на СТО приїжджають абсолютно різні цікаві автомобілі. Також ми записуємо та випускаємо різні відео з топами найвигідніших авто, які можна купити та привезти з США. Тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступні наші відео.